Скасування пільгового оподаткування для сільгоспвиробників призведе до зменшення В В П, скорочення робочих місць та зниження експортного потенціалу держави. Про це заявили аграрії на комітетських слуханнях парламенту. За їхніми словами, з агропромислового комплексу до бюджету щороку надходить понад сорок мільярдів гривень. Це десята частина В В П України. Відтак, в умовах загального спаду економіки сільське господарство поки що лишається її донором.
Реально тваринництво впаде десь наполовину в, ну, за шість, сім, вісім місяців. Тому що для тваринництва це удар надзвичайно серйозний. Уже ці, від того розуміння, що це може бути, уже є падіння тваринництва, гарантоване зменшення робочих місць, гарантоване зменшення фінансування соціальної сфери на селі.
Скасувати пільгове оподаткування для аграріїв Мінфін пропонує із першого січня наступного року. Пояснюється зобов'язанням перед Міжнародним валютним фондом задля отримання чергового траншу.
Це чітко вимога Міністерства фінансів України, а не вимога Ем Ве Еф, тому що фактично під час розмов з Ем Ве Еф питання таким чином не стояло. Міністерство фінансів просто хоче забрати у сектора, який більш-менш ще живе, останні кошти, щоб він завалився.
Виробники наводять цифри. Підтримка аграрно-промислового комплексу з боку держави в Європі у десятеро вища, ніж в нас. У Сполучених Штатах всемеро. Українські ж фермери мають від уряду лише пільгове оподаткування. Відтак сподіваються, що Мінфін збереже його до дві тисячі вісімнадцятого року, як це прописано в коаліційній угоді.